12 серпня, місто Дніпро. До вашої уваги кущ винограду під назвою Сенатор. Сенатор селекція Бурдака. Це кущ винограду, який навантажується щорічно просто катастрофічно, скажімо так. Тобто стабільно кожного року на цьому кущу 40-60 кг винограду. Ось така гронка це за кілограм. З ягідкою десь приблизно грамів 16, 18, 14 такого. І увага, це з урахуванням навантаження. Навантаження в цьому році, батько каже, порахував, тут 88 грон. В середньому, якщо брати навіть по пів кіла, а тут далеко не кожна грона більше за пів кіла. От, навіть якщо брати по пів кіла, 88 грон, це вже 44 кг. Та тут реально кожна грона набагато більше, ніж пів кіло. Отака от грона, це на пів кіло. От, а от уже поруч гронки. Це гронки на 600, 800, отакі за кілограм. Ну, так що, я думаю, що тут навантаження під 60 кілограм, а то й може й більше. З приводу сенатора Бурдака, як і в принципі кожного відео, коли його показую, кажу, що це реально для праці виноград під реалізацію. В плані навантаження це робоча конячка. От, в плані навантаження. В плані смаку. Кажуть, що тут є мускат, але давайте брати реально, з таким навантаженням тяжко розкрити мускат виноградові. Але тут хороші фруктові тона. От, якщо залишити небагато ягід або невелике навантаження, кілограм під 30, то я думаю, тут розкриється мускат. От, раз, а якщо навантажувати 30 кг винограду, то ягідка тут буде ще більша, ще крупніша, то нафіга вона мені треба. От вона і така гронка влаштовує повністю. От. Доволі таки непогано сенатор зберігається і на кущах, він не тріщить. От у нас був сильний дощ, він не тріщить. Так що дуже хороший виноград, мені дуже подобається. Одного куща нам, в принципі, вдосталь з таким навантаженням, оскільки є і інші хороші сорти винограду. От. Ягодка у сенатора, вона мармеладної консистенції, вона без підхрусту.
Тургор доволі таки непоганий ягодки, навіть при зберіганні на кущах і близько місяця вона не втрачається. От що дуже хорошо. Доволі таки непогано вже цукристість. Зараз буде проводитися на 12 серпня 2024 року перша підрізка. Повирізаю де більш цікавіші грона. Навіть ось оця гронка. Я тільки що скуштував ягоду з майже самого низу. І вона вже дуже добра. Так що зараз попідрізаю такі гронки, як оця, наприклад, ось ця гронка. Ну і пройдуся, виріжу кілограм з 10 для реалізації, заодно розвантажу кущ. От, і він буде ще краще набирати цукристість. От ви бачите на задньому плані лоза, яка вже повизрівала. От я дивлюся на гору, деякі лози повизрівали вже до верхнього дроту і пішли визрівати за. А деякі такі, як ось, наприклад, пагін. Такі, як ось пагін. От він визрів тільки на 3 бруньки. Далі ще видно, що визріває, але ще не той колір. Далі вон салатова, наприклад, ще не визріла, але розвантажуючи кущ і маючи запасу 2,5 місяці, він вже через місяць буде тут майже відсотків на 80 весь готовий для покою на зиму. От. Так що сенатор Бурдака — це топчик.